Шановні колеги, сорок п'ять років тому під час чистки русла ріки Лот в Аквітанії, це південно-західна частина Франції, на місці давнього броду, недалеко від містечка Сент-Ліврад-сюр-Лот, знайдено пару залізних клинків з вирізами біля п'яти. Не було тоді у Франції археологічної літератури про цей тип зброї, і ніхто не звернув ніякої уваги на знахідку. Минуло тридцять років. На початку двадцять першого сторіччя місцеві археологи зацікавилися довгозабутими клинками та віднесли їх до різновиду зброї, котрий приписується іраномовним степовим племенам пізньоантичного періоду, сарматам і аланам. У класифікації Анатолія Хазанова це п'ятий тип сарматських мечів. Ця ідентифікація була підтверджена спеціалістом Михайлом Казанським в дві тисячі першому році. За посередництвом Казанського я увійшов в контакт з власником клинків та нашими спільними зусиллями знахідку нарешті опубліковано в дві тисячі сьомому році. Найдовший клинок із Сент-Ліврад погано збережений. Леза частково знищені ржею. Довжина становить сорок два сантиметри, вага сто шістдесят чотири грами. Клинок трохи звужується від п'яти до вістря. Другий клинок в набагато кращому стані збереження. Довжина тридцять три сантиметри, вага сто сімдесят вісім грамів. Леза паралельні, неглибокий центральний дол проходить уздовж клинка. Досі не проведено, <clears throat> не проведено металографічного дослідження цих двох клинків. Щойно два роки пізніше третій клинок того ж типу з вирізами знайдено під час археологічних розкопок у Флан-сюр-Сен в Паризькій області. Разом з ним виявлено кераміку місцевого і германського походження та наконечник списа германського ж зразку.
Цей матеріал датується кінцем четвертого, початком п'ятого сторіччя, цебто періодом великого переселення народів. У цьому випадку екзотичний артефакт негайно атрибутований, що свідчить про активізацію дослідження так званих східних етнокультурних компонентів у пізньоримській Галлії за минулих десятиліть. Знахідку опубліковано вже в дві тисячі дев'ятому році. Клинок із Флен-сюр-Сен добре збережений, добре збережений. Його довжина тридцять вісім сантиметрів. Він шестикутний в перерізі, без долу і звужується трохи до вістря. Рентгенівський знімок показав, що на клинку немає жодного орнаменту. Сенсаційність цих французьких знахідок полягає якраз в їхній атрибуції. Тут треба нагадати історично-археологічний контекст. Писемні джерела свідчать про відносно масивну присутність сарматів і алан у Галлії від кінця четвертого до середини п'ятого сторіччя. Серед них були як підданці або автономні союзники Риму, так загарбники, котрі проникли в Галлію разом з вандалами в чотириста сьомому році під час так званої Великої навали. Всі вони відіграли важливу роль в різних воєнних і політичних подіях першої половини п'ятого сторіччя. На жаль, археологічні сліди цих сарматів і алан у Франції рідкі. Обсяг матеріалу невеликий. До того ж, парадоксально, це переважно жіночі предмети, зокрема металеві дзеркала. Щодо зброї, то до дві тисячі сьомого року ніякий знайдений у Франції артефакт не міг бути впевнено атрибутований як сарматський чи аланський. Це пояснюється інтенсивним розвитком в період великого переселення народів міжкультурних мод і взаємних запозичень.
Ситуація докорінно змінилася, змінилася, коли клинки з вирізами, знайдені в Аквітанії та в Паризькій області, були введені до наукового обігу. Бо цей тип вважають надійним індикатором, надійним маркером сарматських і, зокрема, аланських міграцій. Клинки з вирізами залишаються дуже загадочним різновидом зброї. Невідомо, як сформувався тип. Він виник в третьому або четвертому сторіччі в Північному Кавказі або в Криму. В п'ятому сторіччі його ареал охоплював величезну територію від середньої течії Дунаю до Каспійського узбережжя. Це карта українського археолога Максима Левади. Бачите концентрації знахідок. Про популярність цього типу свідчить велика кількість екземплярів, відомих на сьогоднішній день. Їх двоє там на, в залі. Такі клинки навіть продають на, на інтернеті сьогодні. Клинки з вирізами виявлено переважно в сармато-аланських археологічних контекстах, зокрема в кримських і кавказьких похованнях, приписаних аланам. Вони зустрічаються і в пам'ятках черняхівської культури, котра відображає гойське панування в Україні, в Молдавії і Румунії, але включає важливий сармато-аланський компонент. Розрізняють кілька зразків, зокрема на основі присутності або відсутності долу. Варіант з двома парами вирізів з'явився в кінці п'ятого сторіччя, але набув поширення тільки в північно-західному Кавказі. Чотири вирізи. Якраз у цій області клинки з вирізами залишилися в уживанні найдовше до сьомого сторіччя.
Досі не, не встановлено остаточно, як використовувалися клинки з вирізами. Питання в тому, що немає про них ні писемних, ні зображальних джерел, та досі не знайдено жодного екземпляра з цілою оправою. Є тільки рештки дерева, але немає цілої рукоятки. На думку покійного Марка Шокіна, мова йде про допоміжну клинкову зброю, та вирізи служили для парирування і зламання меча суперника. Теорія не витримує критики. Фехтувати так абсолютно неможливо, і це дуже небезпечно для власної руки. Правдоподібно, вирізи являють собою спосіб кріплення руків'я до клинка з допомогою шнурка. На основі найкраще збережених екземплярів археологи реконструювали такий монтаж. Це моя реконструкція на основі статті Максима Левади. Ви бачите, як дерево покриває частину п'яти і кріплення шнурком. Але тут виникає головна проблема, чи треба реконструювати руків'я чи древко. Більшість дослідників вважає, що клинки з вирізами – це різновид короткого меча або кинджала. Довжина не перевищує п'ятдесят п'ять сантиметрів. Рештки дерева на робочі частини вказують на присутність піхова. До того ж виявлено разом з деякими клинками кам'яні або бурштинові артефакти, котрі можуть бути або е, верхів'ями в сарматському стилі, або е, так званими бусинами-підвісками, себто елементами е, темляку чи портупеї. В обидва випадках це е, нормально приналежності е, саме мечів.
Одначе деякі археологи твердять, що клинки з вирізами є наконечниками е, древкової зброї. Їхнім головним аргументом є той факт, що в багатьох аланських похованнях в Криму клинок розположений біля плеча покійного, вістрям вгору. Але це може бути зумовлене поховальним обрядом. На користь такого ритуального пояснення свідчить приклад склепу числа два кримського могильника Озерне три, де виявлено аж чотири клинки з вирізами в одному похованні. Двоє біля пліч, а двоє на, на поясі. Етнографічне порівняння може проливати світло на ці питання. В вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях тубільці Північної Америки використовували клинки з вирізами, дуже подібні до давніх кримських і кавказьких. Вони були вироблені в Європі та в Америці за зразком традиційних кам'яних наконечників стріл. Їх продавали індійцям, котрі монтували різну зброю – кинджали, списи, навіть бойові топори. Прошу. Тут е, індійські кинджали дев'ятнадцятого або початку двадцятого сторіччя е, в музеї Британської е, Колумбії в Канаді. Слідуюча. І спис е, племени Сіу у е, французькому е, музеї. Тут бачите чотири вирізи, як на пізніх е, е, кавказьких екземплярах. Не виключено, що аланські клинки з вирізами були так само поліфункціональними і що на них можна було монтувати то руків'я, то древко. Повертаючися до трьох е, клинків, знайдених у Франції, то вони майже ідентичні з численними східно- та центральноєвропейськими екземплярами. Тут французькі е, знахідки і тут порівняння.
Немає сумніву, що вони потрапили до Галії в результаті міграції якогось варварського населення. Два клинки з ріки Лот можна, на мою думку, приписати аланам, котрих присутність в Аквітанії засвідчена два рази на початку п'ятого сторіччя, в чотириста восьмому дев'ятому і в чотириста чотирнадцятому роках. Щодо клинка з Паризької області, супроводжуючи германський інвентар, не дозволяє пов'язати знахідку з конкретним етносом. До речі, сполучення клинка з вирізами та наконечника списа – це виняткове явище. Крім цього випадку, оскільки я знаю, таке сполучення засвідчене тільки в похованні третього або четвертого сторіччя в Кішпеку, це в Кабардино-Балкарії. Наприкінці хочу зупинитися коротко на цікавій проблемі. Пару клинків із Сент-Ліврад-сюр-Лот з Аквітанії виявлено в руслі ріки, а в дуже подібних обставинах знайдено клинок того ж типу в річищі Дунаю в Угорщині. Мої угорські колеги Валерія Кульчар і Естер Іштванович припускають, що ці три екземпляри не були просто загублені. Мабуть, їх навмисне кинуто в воду під час жертвоприношення. Цікаво, що інші археологи, спираючися на різні відхилення від нормального поховального обряду, незалежно дійшли висновку, що клинки з вирізами могли грати символічну роль. Відомо, що меч у сарматів і алан символізував грізного бога війни. У недавній статті Олег Радюш навіть твердить, що всі клинки з вирізами являють собою культовими аксесуарами, а не бойовою зброєю. Їх нібито переробляли з уламків зламаних, зокрема трофейних мечів. Інакше кажучи, іконою бога війни у Алан був саме клинок з вирізами у формі короткого меча. Напевно, ця, ця крайня теорія стане темою чергових наукових дискусій. Підведемо підсумки. Французькі знахідки цікаві з археологічної